Всім доброго дня! Хочу показати вам ще один процес, як виготовляється пам'ятник. А саме ми робимо зараз гравірування надписів фамілія, ім'я по батькові і вірш, дати народження, дати смерті на зеленому камені. Камінь називається масловка, це наш український граніт. Ми станком відмальовуємо форму, ту, яку замовник намалював. Тобто тут воно буде вирізатися, це буде ручна робота, людина різчик буде працювати болгаркою, тільки буде в формі вогня. Тут буде кольорове фотоскло врізане і вставлене в цей камінь, і будуть букви. Ну, букви в нас тут будуть на зеленому камені, будуть білі. Так, вам звідси покажу. Заготовка 120 на 60 см, товщина 8 см зелена, зеленого кольору. Тобто виготовляємо пам'ятники любої складності. Для вас все, що ви замовляєте. Кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі. Всім доброго дня! Хочу показати вам ще один процес, як виготовляється пам'ятник. А саме ми робимо зараз гравірування надписів фамілія, ім'я по батькові і вірш, дати народження, дати смерті на зеленому камені. Камінь називається масловка, це наш український граніт. Ми станком відмальовуємо форму, ту, яку замовник намалював. Тобто тут воно буде вирізатися, це буде ручна робота, людина різчик буде працювати болгаркою, тільки буде в формі вогня. Тут буде кольорове фотоскло врізане і вставлене в цей камінь, і будуть букви. Ну, букви в нас тут будуть на зеленому камені, будуть білі. Так, вам звідси покажу.
Заготовка 120 на 60 см, товщина 8 см, зелена. Зеленого кольору. Тобто виготовляємо пам'ятники любої складності. Для вас все, що ви замовляєте. Кого цікавить, звертайтеся, контакти в описі.